Моє шануваннячко, дорогі слухачі та слухачки. Мене звати Реджина, і це Бібліокаст. Сьогодні у нас в гостях юна поетеса та наша активна читачка Соломія Вітка. Добрий день!
Добрий день.
Як і коли ви зрозуміли, що хочете стати письменницею?
Ну, взагалі почала писати я ще з маличку. Це не тільки були вірші, а також різні твори і книги я не раз пробувала писати. Ну, я не хочу, щоб моя професія була тільки поетеса чи письменниця. Я б хотіла, щоб це було моє хобі.
Які теми найбільше хвилюють вас у творчості? Чому вони важливі для вас?
Мене завжди хвилюють теми про життя. Чому люди приходять у цей світ, якою є їхня роль і як мусимо ми будувати наше життя. Ну, не знаю, чому мене це хвилює, якось так завжди задумувалась над сенсом людського буття.
Просто у вас до цього лежить душа. Які автори вплинули на ваш стиль письма? Чи є письменники, чиї твори вам близькі?
Поезію я так не сильно читаю. Ну, мені подобається Василь Стус, Ліна Костенко. А от художню літературу я читаю значно частіше. На мене вплинув твір Джоан Кетлін Роулінг «Гаррі Поттер». Не знаю, чому він для мене такий особливий, але цей фентезі-світ дійсно можна назвати шедевром. Ну, а з теперішніх книг то я читаю різні книги «Аутсайдери», «Провина зірок», «Портрет Доріана Грея» та інші.
Чи можете поділитися, як виглядає ваш творчий процес?
Я завжди пишу спонтанно. Коли до мене приходить натхнення, мені хочеться написати вірш. Часто це натхнення приходить до мене перед сном, але я не встаю з ліжка і не пишу твір, я просто запам'ятовую те, що придумала, і зранку стараюсь дописати цей вірш.
Як сучасні технології впливають на ваше письмо та процес публікації?
Я люблю записувати свої вірші спочатку у свій блокнот ручкою, але оскільки я потім ще хочу їх друкувати, то потрібно їх і записувати в комп'ютері. Ну і ще для того, щоб трохи якось просувати себе, я записую відео своїх віршів і виставляю їх в соцмережі.
Чи є у вас поради для тих, хто лише починає свій шлях у письменництві?
Що б я змогла порадити, так це не боятися писати і вірити завжди в себе. Звісно, не кожному може це подобатись, значить, у вас буде талант в чомусь іншому. Але пробувати себе в різних сферах потрібно обов'язково.
А як ви ставитесь до критики? Чи легко вам сприймати зауваження щодо ваших творів?
Ну, взагалі, багатьом людям критика така болюча, і я також відношу до цих людей. Мені важко от щось змінювати в своїй поезії, але якщо, на мою думку, якесь зауваження там є слушне, то я і можу щось нове теж пробувати, змінювати вірші.
Дуже важливо навчитись сприймати критику, хоч, звісно, є конструктивна і неконструктивна. І, наприклад, якщо людина просто скаже, от мені не подобається, як ти це зробила, це повний відстій. Ну, це просто людське, як то кажуть, фе. Це треба ж пояснити, як і чому не так.
Так.
Тому, я розумію, наскільки тяжко сприймати чужу критику, і в більшості це сприймається більше не як свого твору, умовно, а як самої себе. Які найближчі плани у творчості? Можливо, вже готується нова збірка?
Я продовжую писати вірші, і так ми плануємо і надалі видавати збірки віршів, робити презентації, і я хочу продовжити свій творчий шлях.
Які у вас є хобі?
Крім віршів, я також дуже люблю займатися фігурним катанням. Взагалі, історія цього спорту в мене вийшла цікава, адже ніхто в моїй сім'ї ніколи не думав, що взагалі хтось може займатися фігурним катанням, я чи моя сестра. Але коли ми переїхали з Києва до Львова, я дізналася, що у Львові відкрилась нова школа фігурного катання, і я просто закохалась у цей спорт. Звісно, мені на той період було вже 13 років, і то якось було дивно вже починати такий спорт. І тому я просто їздила на роликах біля дому, але все-таки вмовила маму піти на цей спорт. І потім також до нього приєдналась моя сестра.
Скажи, а сім'я, родина допомагають тобі у творчому процесі? Кому зазвичай вперше прочитуєш свій новий вірш?
Родина дуже багато робить для мене в поезії. Я завжди люблю, коли написала новий вірш, збирати всіх в кухні і розповідати новий вірш. Мій дідо завжди має якісь цікаві ідеї, побажання до нових віршів, і завдяки йому з'явилось багато різних віршів. Моя бабуся також завжди мене підтримує і уважно слухає. Ну, а без мами взагалі би збірки віршів не було, адже вона дуже багато витрачала часу на публікацію збірок і допомагала мені.
Топ-3 книжки, які порадити нашим слухачам та слухачкам.
Я б хотіла порадити книгу Джона Гріна «Провина зірок». Це дуже така душевна романтична історія, дуже філософська і глибока. Також я хочу порадити книгу «Аутсайдери». Там дуже добре зображено сучасних підлітків, їхні проблеми і переживання. І взагалі там дуже автор цікаво цю книгу написав, адже можна сказати, що там початок закінчується кінцем і кінець початком. І також я хочу порадити книгу «Ловець у житі». Ця книга мене дуже здивувала і сподобалась. Мені її порадила мама, ну і вона включена в шкільну програму, тож це моя улюблена книга зі шкільної програми.
Дякую за сьогоднішню розмову. До побачення.
І вам дякую, до побачення.
Велика подяка нашим Збройним силам України за змогу бути тут і записувати цей подкаст. Не забувайте допомагати нашій армії, адже це наш обов'язок. Слава Україні! Героям слава!